Курська. Я мешканка міста Тернополя. 30 метрів від нашого будинку розміщена котельня на Франка. Чому ми вийшли сьогодні разом з мешканцями інших мікрорайонів міста Тернополя? Тому що ми знаємо, що
Хай мер вийде, якщо нема надала. Він ще забезпечив комунальне підприємство роботою. Хай виходить.
спалювання торфу – це є хімічний процес, в результаті якого виділяється дуже багато шкідливих хімічних речовин, агресивні речовини, які виділяються в повітрі. Вони будуть падати на наші голови і на наші легені, і наших дітей. Це і діоксид сірки, діоксид азоту, діоксид вуглецю, неметанові органічні сполуки, тобто смоли, це важкі метали. Це також в торфі є розсіяні радіонуклеїди, завжди присутні в торфі. І все це буде розсіюватись в повітрі і, відповідно, впливати і на екологію, і на здоров'я тернополян. Ні в якому випадку не можна в межах міста влаштовувати такі котельні в наших українських технологіях. Наші котельні, вони є, я знайомилася з технічною документацією, вони є дуже недосконалі. Це є просто бочка, в яку загружають торф. Ну, датчики там встроєні. Загружають торф і там проходить спалювання. Відходи при спалюванні торфу, тобто всі ці шкідливі агресивні речовини, вони попадають в повітря і збирається фільтр у вигляді мішка, збирає там карбон, тобто вуглець. Він також є шкідливий, бо він є канцерогеном, але він частково збираються, ті крупні частинки, а всі решта речовини на атомарному і молекулярному рівні попадають в повітря. В повітрі, в залежності від атмосферного повітря, від атмосферного тиску, вони можуть сполучатися з парами води, і все рівно вони вертаються, попадають на наші голови і наших дітей. В межах міста ні в якому випадку не можна робити ці котельні, ще раз повторюю, тому що в нас не відпрацьовано, не налагоджена не тільки сама система спалювання, а й система нейтралізації тих відходів. Якщо в Європі працюють, в розвинутих країнах, там зовсім по-іншому проходиться вся ця технологія. Там всі ці хімічні речовини, хімічні відходи, вони нейтралізуються в чотирьохступеневих таких спеціальних пристосованих контейнерах, де йде нейтралізація їх, і вони не попадають в атмосферу, не попадають назовні.
У нас же, я ще раз повторюю, у нас це є фільтр у вигляді мішка. Це є зовсім не та система, яка є в Європі, в розвинутих країнах. Ну, крім того, там сама система спалювання, там спалюють не розпилений торф, як в нас його там перемелюють, кажуть, що завод спорудили, там просто подріблюють торф. А там торф, спеціальні палети, там його обробляють, тобто йде первинна обробка торфу, знешкодження в деякій мірі. І ну, ми не можемо порівнювати технології українські і зарубіжні з розвинутих країн. Чому ще вони використовують торф? Тому що це безкоштовна в них ця енергія, яка знаходиться поруч. А в нас торф довозять Чернігівська область, Волинь і інші далеко розположені місця. А торф є енергоємний продукт, енергомісткий, і він втрачає свою енергоємність при перевезенні, при транспортуванні. Ну, крім того, що це економічні всі ці накладки, я не економіст і я не рахую це, я говорю просто як хімік, що це є дуже шкідливо, визиває всі ці речовини, визивають алергічні захворювання, ракові, психічні захворювання. І ще одне, про що я не говорила вище, що крім цих агресивних речовин хімічних, котельні ці працюють надзвичайно шумно. Там дуже високі децибели. А це також дуже великий ворог для здоров'я людини, тому що всі ці високі децибели впливають на мозкові клітини. А агресивні речовини, вони в 200 разів швидше сполучаються з кров'ю, ніж кисень. І якщо ми чуємо запах діоксиду сірки, ми зразу чуємо смердить. Ага, значить, він от поруч нас знаходяться ці в повітрі, знаходяться ці речовини. То інші хімічні речовини, вони не мають запаху. Ті ж оксиди азоту і оксиди вуглецю, вони не мають запаху і вони шкодять не менш для здоров'я нашого, не менше, ніж оксиди сірки.
Ну, скажіть владі щось.
Ну, ми поки що до влади звертаємося з проханням і просимо призупинити і закрити ці котельні на торфі. Котельні на торфі не можуть працювати в межах міста. Можуть їх винести десь за місто, але в межах міста котельні на торфі не можуть працювати, що би нам не казали, що там будуть датчики, що там будуть контролювати викиди ці і так далі. Вони не можуть працювати в межах міста, тому що ця хімія падає тонами, тонами нам на голову.
Я не знаю, хто таку ідею нашому меру підкинув, але це дуже погана ідея, і люди не зупиняться, люди будуть боротися до останнього. Я не закликаю людей до цього. Ми хочемо спокою, ми хочемо, щоб Тернопіль був європейським містом. І не треба нам казати, що у вас будуть всі папери, і на паперах буде написано, що там не буде викидів, на паперах буде написано, що в нас буде чиста екологія і так далі. Ми прекрасно знаємо, що в наших українських реаліях ми можемо папери любі підписати і показати, і так далі. Незалежних експертів привезти з Фастова чи ще з якогось міста до Тернополя. Наші тернопільські екологи, і міський, і обласний, Ференц і Сингалевич, не підтримують ці проекти спалювання торфу в житлових районах міста. Тому ми будемо боротися до останнього, і щоб не збивати роботу наших теплокомуненерго котелень, щоб працювали, всі працювали, і працівники, і наші люди не йшли з роботи сюди на ці мітинги. Ми просимо владу прийняти міри і зупинити це будівництво, переобладнувати котельні, потрібно міняти там, напевно, влада це краще знає, всі ці старі оснащення старе, труби старе, все це потрібно міняти, але не на торф. Торф – це взагалі минулі століття, ми йдемо в Європу, Європа відмовляється вже до 2030 року, будуть повністю закриті всі твердопаливні котельні на торфі і на вугіллі. Це було підписано в Брюсселі 5 квітня цього року. І до 2020 року будуть скорочені, до 30-го року повністю закриті всі котельні. І ми надіємося, що Тернопіль буде в складі України і в складі Європи, і ми будемо європейським, справді європейським містом, і ми не будемо використовувати ці старі технології, які приводять до таких негативних наслідків і для екології, і для здоров'я людей. Тому що там цілий ряд хвороб, я не хочу навіть перераховувати і лякати, це можна і подивитися в інтернеті, до чого приводять ці. Я як хімік знаю, тому що і по техніці безпеки ми вивчали, наскільки це небезпечні і шкідливі ці речовини. А вони будуть у великій кількості в повітрі. А роза вітрів, яка є в Тернополі, буде розсіювати ці речовини на все місто. Навіть в тих мікрорайонах, де не встановлені котельні, також туди попаде. Просимо владу прийняти міри.
Дякую.